Розвивайко! Привіт, пташеня! Розглянь малюнок і скажи, хто з цих тварин має довгий хвіст? Уважно дивимось. Правильна відповідь – довгий хвіст має лисичка та білочка. А хто на малюнку має короткий хвіст? Вірна відповідь – короткий хвіст має пташечка та зайчик. А тепер розглянь малюнок та знайди найбільший м'яч. Так, ось він є. А тепер знайди найменше ведмежа. Ось воно є, ти молодець. Наступне завдання. Подивись на малюнок та знайди зайве зображення. Хто тут у нас зайвий? Правильна відповідь – каченя, так. Далі дивимося, що у нас тут зайве? Вірна відповідь – морква, так. А тут хто зайвий? Правильна відповідь – пташка, так, ти молодець. Пташеня, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. Наступне завдання. Давай розглянемо малюнок та знайдемо усі яблука. Де є яблучко? Ось де, так? Далі де є? Ось так. Далі. І ще на дереві є, так. Далі. Ось де, так. Шукаємо ще. Де ще є яблуко? Ось де, під деревом, так, далі.
Ось ще є, так. І останнє яблуко їжачок узяв собі на обід, так? Давай спробуємо порахувати всі яблука, які ми з тобою назбирали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодець! Наступне завдання. Знайди тінь зайчика. Правильна відповідь ось вона, так, ти молодець. Пташеня, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.